Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, відносини, на які відносини прямо зараз треба звернути увагу і їх трансформувати. Боже, ну дуже часто ця карта, дивіться, ну хтось просто мріє і нічого не робить. Тож на які відносини, любі друзі? Ну якщо ви хочете кудись повернутися, от для мене це минуле, у вас свої можуть бути усвідомлення, звісно. О, для мене це минуле, і вони стоять і мріють, да, як вони туди повернуться. Але від того, що, знаєте, просто стояти і просто печалитися, нічого не вийде у вас. Принаймні треба розвернутися, да? Дитину можна залишити, хай мріє. Але доросла пані повинна взяти на себе тоді відповідальність, розвернутися і піти принаймні шукати якийсь човен, навчитися на ньому літати, навчитися вдягати скафандр, тобто щось робити, реальні, реальні дії робіть для того, щоб досягнути того, чого ви хочете, і буде вам щастя.